Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну сто чотирнадцять засобів повітряного нападу, сто сім ударних Б П Л А типу «Шахеди», безпілотників-імітаторів різних типів, два реактивні ударні Б П Л А невстановленого типу, дві зенітні керовані ракети С триста, три керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять. Основні напрямки повітряного удару – Харківщина, Сумщина та Донеччина. Військові звітують, станом на восьму тридцять ранку протиповітряною обороною знешкоджено шістдесят дев'ять ворожих Б П Л А типу «Шахед», безпілотників інших типів та три керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять на сході, півдні, півночі та в центрі країни. сорок два збито вогневими засобами ураження, тридцять локаційно втрачені, подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у тринадцяти локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. У Запорізькій області внаслідок атаки загинула дев'ятирічна дівчинка і поранений шістнадцятирічний хлопець. Зокрема, як повідомляють у ОВА, окупанти вдарили авіабомбами по прифронтовому селу Пологівського району. Росіяни поцілили кабами по житловій забудові. Один будинок зруйнували, ще декілька будинків, автівки та господарчі споруди пошкоджені вибуховою хвилею, уточнили у військовій адміністрації. На місці працюють всі профільні служби. У Херсоні через нічний удар загинув шістдесятишестирічний чоловік. Також є поранені у Слов'янську Донецької області, на Дніпропетровщині та у Харкові. На місцях влучань працюють всі профільні служби. Президент США Дональд Трамп уточнив, що тарифи на сталь і алюміній у розмірі п'ятдесят відсотків будуть збільшені, починаючи з середи, четвертого червня. Для мене велика честь підвищити мита на сталь і алюміній з двадцяти п'яти відсотків до п'ятдесяти відсотків із середи четвертого червня. Наші сталеварна та алюмінієва галузі відроджуються як ніколи раніше. Це буде ще один великий поштовх чудових новин для наших чудових робітників сталеварної та алюмінієвої промисловості, написав Трамп у соцмережі Truth Social. Глава Пентагону Піт Гегсет закликав партнерів США в Азії збільшити витрати на оборону до п'яти відсотків від В В П. Посадовець попередив, що необхідно більш оперативно підготуватися до потенційного вторгнення Китаю на Тайвань, охарактеризувавши Індо-Тихоокеанський регіон як пріоритетний театр воєнних дій для США. Гегсет заявив, що адміністрація Трампа очікує від країн більшої прихильності до спільної оборони проти невідкладної загрози з боку Китаю. Єдиний спосіб забезпечити міцні союзи і партнерські відносини – це переконатися, що кожна сторона виконує свою частину роботи, сказав посадовець.
Нові ліміти на перекази з картки на карту діятимуть вже з першого червня. Так, банки України з першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року знизять місячний ліміт на грошові перекази зі ста п'ятдесяти до ста тисяч гривень. Це стосується як карткових переказів, так і платежів за айбан. І ліміти на вихідні перекази запровадять майже всі банки. До меморандуму приєдналися п'ятдесят один банк і дві небанківські фінкомпанії. Водночас для клієнтів високого рівня ризику ліміт залишиться таким самим – п'ятдесят тисяч гривень на місяць.